Доброго вечора, шановні друзі. Радий вітати вас на своєму каналі. Хотів поділитися деяким виходом із ситуації, а саме, так як в нас зараз настали трошки трудні часи і кожен шукає вирішення проблеми по-своєму. Коротше, е- на машині стояла у мене ось ця батарея. Гарантія була три роки. Місяць після гарантії вона вийшла зі строю. Заказав я нову батарею сімдесят вісім ампер, там щось три тисячі була ціна їй. Приїхав забирати, хлопці займаються ремонтом батарей, каже, давай попробуємо. Та кажу, ладно, має йти в утіль, пробуйте. Вийде, вийде, не вийде, е- здамо. Через півтора тижні дзвонять, забирай, батарея готова. Кидаю на машину, заводить машину з півтика, машина в мене дизель. Нову батарею віддав сину, ось ця батарея в мене стоїть вже місяць на машині, крутить вроді без проблем. Без нарікань. Скільки буде робити, не знаю. Тут раз виникла друга проблема. Така ж сама батарея в мене стоїть, тої ж самої фірми, в мене стоїть на мототракторі. Ця батарея має сімдесят, ємність сімдесят чотири ампера, а на мототракторі п'ятдесят п'ять. Коротше, в серпні минуло чотири роки. Факт тому, теж вже не заводить, зранку допомагали ручкою. Потім орав півдня, в мене генератор стоїть автомобільний, дає чотирнадцять і два заряду, тут питань нема. Ставив на зарядку, не заводило. На гарячу, скажімо, орав півдня, заглушив, завів, ще раз заглушив, другий раз вже не заводило, треба було допомагати ручкою. Тому, перечитавши трошки інформації в Гуглі, передивився трошки в Ютубі, рішили з сином спробувати переполюсувати свій мототракторний акумулятор. Показати весь процес не можу, тому що я на роботі далеко від дому. Дома син заряджає, там акумулятор займається ним і просто зідзвонюємося час від часу. Що ми зробили? Взяли... А, я не, не сказав про цю батарею, що зробили. Цю батарею мені переполюсували. Тобто тут в мене був колись плюс, став мінус, і тут був мінус, став плюс. Тому ми вирішили спробувати переполюсувати свою батарею мототракторну. Включили на ніч лампочку, розрядили батарею в ноль, переміряли щільність електроліту. Треба, щоб щільність була не вища одиниці. І почали заряджати в другу сторону. Тобто, де був плюс, під'єднали мінус, і де був мінус, під'єднали плюс. Дали десять відсотків від ємності батареї. Тобто п'ять-шість ампер, щоб набрала заряду, так вона заряджалася майже добу. Електроліт став якийсь такий собі мутний.
Батарея була не те, щоб гаряча, але добре тепла. Коротше, вона покипіла, так скажемо, добу, потім ми е, дали їй менший ампераж. Тобто, щоб вона брала один-два ампера. Так як в мене зарядне має тільки два положення, один-два ампера не міг дати, тому взяли послідовно ту ж саму лампочку від фари, під'єднали тут послідовно лампочку. І все, вона собі там кипіла потихеньку, день, два чи три, так собі там булькотіла, ми за нею не дивилися. Щільність почала рости з мінусової банки, скажімо, від, зі сторони мінусової банки. Скажімо, тут набрало ємності, щільності, тут, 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 і пішло, пішло. Позавчора ще в тих банках була щільність електроліту один дев'ятнадцять. На сьогодні вже син дзвонив, в усіх банках практично один двадцять п'ять, там плюс-мінус маленький відсоток, я думаю, не столь важно. Якщо вже потім вийде в робочий режим, можна буде щільність вирівняти. Тут плюсова банка ще має майже один двадцять чотири. Більше як один двадцять три, але менше як один двадцять чотири. Ну, скажімо, весь час, вже зараз тиждень стоїть на зарядці акумулятор, весь час акумулятор не стояв на зарядці, стояв, скажімо, в ніч, а син день там їздив по своїх справах, каже, заводить вже практично ідеально. Їздив цілий день по своїх справах, а на ніч ставив акумулятор назад на заряд. До речі, щоб не забути клеми, мащу завжди вазеліном. Нема технічного, можна купити тюбик в аптеці. Краще як солідол і, і взагалі будь-що. Також фішки в контактах, контакти в фішках, бо працює на оприскувачі, агресивне середовище, от де змастив всередині фішку, поставив вазеліну, проблем нема взагалі. І з акумулятором також, клеми не окисляються. Рекомендую. Так, на чому зупинився? Переполюсували акумулятор. Там заряду він брав через лампочку, певно, зо два дні майже два ампери, а потім вже взагалі нуль сімдесят п'ять ампера, і воно собі там булькотіло потихеньку. Електроліт очистився. Скажу зразу, в такому процесі не треба міняти електроліт, тому що не буде матеріалу для відновлення пластин. Про способи відновлення батареї читав, там є багато різних, є хімічний, що там заливають хімію туди-сюди. Навіть пишуть там про соду, не знаю, наскільки воно правдоподобно. Є ще спосіб, дають зарядне з великим амперажем, півдня воно там кипить, чи навіть добу, і потім зливають електроліт, заливають свіжий. Але скажу зразу, це є дуже агресивно для акумулятора, а тим більше зараз теперішні акумулятори не кожен таке витримає, тому що пластини тоненькі, Цей діоксид взагалі якимось або шпателем наносять, або ще чимось. Зараз вже від технології далеко відійшли, тому ми обрали більш гуманний спосіб. Такий спосіб, як я от розказую, треба тримати місяць часу батарея, щоб була заряджена. Скажімо, щоб вона була на мототракторі, їздити там, щоб вона заряджалася, заводити там, глушити сюди-туди. За місяць часу вона виходить на свій, так якби, робочий режим. Також читав, що таким способом можна відновити батарею на дев'яносто процентів. Є випадки, що може ще служити три роки. Ну, скільки в мене батареї прослужать, я того сказати не можу. Тим більше на зиму витрати є другі, треба колеса купити, треба то, треба сьо. Там генератор купив, якось неохота ще батарею до мототрактора купляти, тому що теж не дешева, мінімум три тисячі, а може і більше зараз, тому що ціни ростуть як на дріжджах. А зимою такої роботи фактично і не буде. Там заведу один, два, три, ну п'ять, хай буде десять разів за зиму. І то, як будуть сильні морози, куди їхати? Є машина, сів в машину і поїхав. Тому, кажу, повторюсь, на зиму неохота купляти акумулятор, а так заодно і перевірю, що з того вийде. Ну, такий спосіб рекомендувати, як то кажуть, не хочу і не буду. Якщо би я вже таке зробив, от в мене є зараз два акумулятори, якщо вони відслужать після того всього рік, тоді так порекомендую. А зараз просто ділюсь тим, що зробив. До речі, про цей мототракторний акумулятор. От син сьогодні буквально дзвонив, возив там гній, каже, заводить без проблем. Каже, з півтика заводить, корбою не допомагав. Значить, воно щось допомогло. Ну, ось таке. Повторюсь, показати весь процес не можу, тому що я на роботі, мототрактор вдома, зарядне вдома, просто так розказав на словах. Кому буде цікаво, обов'язково ще зніму відео, обов'язково покажу, як мототрактор заводиться. А зараз дякую всім за увагу, всім мирного неба, слава Україні! І пам'ятаємо, Україна обов'язково переможе.